Про головне події в Харкові та області шістнадцятого вересня. Російські герані посеред дня атакували Харків. Начальник ХОВА Олег Синєгубов повідомив, був наліт кількох Б П Л А, частину вдалося збити. Проте один таки долетів майже до центру міста. Близько одинадцятої години він влучив по історичній будівлі, де знаходиться Інститут підвищення кваліфікації спеціалістів фармації Національного фармуніверситету. Поруч один із найпопулярніших ринків міста Кінний, стадіон «Металіст» і автобусна станція. У цей час доби там було чимало людей. Безпілотник влучив у дах будівлі. Шість працівників, які на той час були на роботі, після оголошення повітряної тривоги встигли спуститися в підвальне приміщення, відзначив мер Харкова Ігор Терехов. Обійшлося без загиблих. За даними ХОВА, постраждали четверо людей. Три жінки віком від п'ятдесяти одного до п'ятдесяти чотирьох років та вісімдесятидев'ятирічний чоловік. Стан усіх постраждалих легкий. У будівлі, по якій прийшовся приліт, зруйнований дах і перекриття. Виникла пожежа. Її оперативно загасили. До цієї атаки два тижні Харків переживав незвичний період затишшя. За цей час по місту вдарив один Б П Л А типу «Молнія» третього вересня. Підсумовуючи попередній тиждень без жодного обстрілу, мер Ігор Терехов попередив, що це аж ніяк не означає, що стало безпечно. Кіл-зону на півночі від Харкова створила бригада «Хартія». Подробиці повідомив журналіст і військовий цієї бригади Юрій Бутусов. За його словами, на Липцівському напрямку глибина зони, яку не можуть подолати окупанти, складає близько десяти кілометрів. За рік окупантам не вдалося тут просунутися ні на крок. «Хартія» нав'язала їм такий темп втрат, який ворог не може витримувати. Ес Бе У оголосила про підозру колаборанту зі стажем Спартаку Головачову. Уродженець Одеси став сумно відомим у Харкові у дві тисячі чотирнадцятому як активіст антимайдану. Він брав участь у захопленні будівлі ХОДА, за що згодом отримав умовний термін. Після виходу з-під варти втік до Росії, а у двадцять другому повернувся на Харківщину, слідом за армією загарбників. Він приїхав до тимчасово окупованого Куп'янська, де отримав вигадану росіянами посаду виконуючого обов'язки начальника відділу промисловості у так званій військово-цивільній адміністрації Харківської області. Речнику Ес Бе У Владислав Абдула повідомив, що Головачов займався перереєстрацією промислових підприємств на окупованих територіях за російським законодавством та інвентаризацією загарбаних активів. Під час харківського контрнаступу Зе Ес У зрадник вдруге втік з Харківщини та наразі переховується на непідконтрольній території України. Про підозру в колабораціонізмі йому повідомили заочно та оголосили в розшук.
Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!